А в полі могила з вітром говорила. Щоб я й не чорніла, щоб я й не марніла. А у степу річка через річку кладка.
А якщо покинеш, сам марно загинеш.
На його могилі не росте трава. Тут, на центральній алеї Личаківського цвинтаря у Львові, завжди живі квіти. Багато квітів. А він на повен зріст стоїть у бронзовій скульптурі біля рояля. У верховітті древніх високих дерев виводить свої мелодії вітер. Всупереч словам з козацької пісні, ще таким молодим він покинув рідного батька. Не хотів, а покинув. Покинув родину, друзів, покинув недописані пісні. І сів у човен легендарного Харона, залишившись для нас вічно 30-літнім. Але не загинув марно, бо живе з нами й нині в добрих споминах та піснях. Відомий талановитий композитор Володимир Михайлович Івасюк. День прощання з ним у Львові 22 травня 1979 року перетворився на багатотисячну маніфестацію протесту людей проти свавілля та насильства радянської влади. Причина його смерті на той час була грубо сфальсифікована, і ця трагічна історія не розгадана як належить і донині. А завіщо ж так? Хіба що за пісні, які так палко полюбилися людям. Одна з них, «Червона рута», дала початок фестивалю української пісні, ставши його назвою. В 1971 році вона прозвучала у виконанні Назарія Яремчука та Василя Зінкевича разом з її автором на московській сцені, ставши відомою далеко за межами України.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Біль від втрати сина вилився з-під батькового пера у численних віршах, що ввійшли до збірника «Елегія для сина». Розділяли той смуток і близькі та друзі композитора. Світлій пам'яті Володимира Івасюка присвятив свою поезію відомий поет Богдан Стельмах. То не день затьмився, то не сон приснився, не міраж явився, не здалось мені. Журавель у небі від ключа відбився, повернув у вирій навесні. Повернув у вирій, крильми розгортає зорі дзвінкохорі в темних небесах. Хоч ніхто не бачив, але кожен знає, де проліг його прощальний шлях. А за ним у тузі без упину линуть всі його балади, всі його пісні про червону руту, про синів, що гинуть на війні та у маминому сні. І цвітуть по ньому лози над водою, і цвіте по ньому жито на землі. Та погодься, пісне, жаль, коли з весною в ирій відлітають журавлі.
Ой, сів Пугач на могилу, та й крикнув він пугу. Наші пушки заржавіли, та винтовки без курків.
Скрізь стріляють із ружниці в наші та в наші рідні хати. Гине слава батьківщини, гине, та гине все на світі.
Колись було, панували, а тепер не будем.
Весна сплела із рути вінок для тебе, сину, і ласкаво запросила до себе у гостину. Піднесла срібний келих над рідною землею, бо ж люди молоділи із піснею твоєю. А ти з-за столу вийшов на подив господині, щоб стати добрим духом в степу й на верховині, і стати співом пташки, а чи струною бджілки, чи дзюркотанням річки, чи шелестінням гілки, чи журавлем самітним полинув вдаль далеку над цямранням чекати людей у літню спеку. Чи, може, ти подався із небом поєднати очей своїх пречистих нев'янучі блавати і наблизити до сонця свої невтримні злети, свої болючі думи і дихання планети?
Полюбила Петруся, та й сказати боюся. Ой, лихо не Петрусь, біле личко, чорний вус. Та за того Петруся била мене матуся. Ой, лихо, лихо не Петрусь, біле Личко, чорний вус. Ой, із туги мій Петрусь пішов військо, не вернусь. Ой, лихо не Петрусь, пішов військо, не вернусь. Ой, лихо не Петрусь, пішов військо, не вернусь. Що з ним війську там було, моє серце не знало. Ой, лихо, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус. Ой, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус. Не знала я молода, яка буде з ним біда. Ой, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус. Ой-ой-ой, біле личко, чорний вус. Що мій миленький Петрусь к тому світу повернусь. Ой, лихо, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус. Ой, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус. Ой, лихо, не Петрусь, біле личко, чорний вус.
Від усього можу захиститись, від безсоння, наспівуючи колискову, яку ми з матір'ю колись співали над колискою твоєю, від смутку, розмовляючи з тобою у товаристві книг, від болю, виходячи на голосні плаї твого дитинства, від розпачу, нанизуючи крізь запону сліз рядки, що складатимуть елегії для тебе. Не можу тільки захиститись від самотності своєї.
Ой, у полі висока могила, на На калині чорний ворон кряче, на чужині сироти же плач. Не крач, не крач, чорний ворон.
Як місяць не зійде, то став цей осліпне, сховаються зорі бліді, непривітні. Як ти не приїдеш до рідного дому, ніхто не розвіє мій смуток і втому. Насунулись хмари над буки і клени, і краплі, мов сльози, стрясають на мене. І докори сіють, мов шелести в темінь, і б'ють по обличчю, а я, бач, не кремінь. Куди ж нам сховатись, мені й моїй тузі, від згадок, як птахів на темнім галузі? Й людей, що спитають, де ж син твій чудесний, що в нашому серці розбуджував весни? Що маю робити, як маю впізнати той шлях таємничий до чорної хати? До кого поїду, до кого полину, кому ж я розкажу печаль свою, сину?
За гір, за гір вилітав сокіл, а за хутора вилітало два, а за хутора вилітало два, а за хутора вилітало два. Сокіл сокола Братом назива.
Зі мною ніч без края, горобина, погасло сяєво бажань, стремлінь. Лиш крик стряса замулену глибінь душі, безвладної, мов та дитина. Та я іду крізь спогади до сина, розбитий, безпорадний, наче тінь, щоби очей небесна голубінь пролилась в мене, як весняна днина. Не йду, пливу на дошці з корабля, що став із блискавицями на битву, й не мариться на обрії земля, й шепочу ім'я сина, як молитву. Я не прощу собі ніколи того, що не зумів умерти замість нього.
Світи, місяченьку, світи на діброву, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Світи, місяченьку, світи через річку, нехай я перейду, нехай я перейду до милої на всю нічку. Нехай я перейду, нехай я перейду до милої на всю нічку. Нехай я перейду, чобіт не замочу, най ніхто не знає, най ніхто не чує, до якої я ходжу. Най ніхто не знає, най ніхто не чує, до якої я ходжу. Світи, місяченько, зайшов за хмари, а я, бідний, плачу, а я, бідний, тужу, що не маю собі пари. А я, бідний, плачу, а я, бідний, тужу, що не маю собі пари.
Завершуємо наш спогад про Володимира Івасюка піснею, до якої він написав лише слова. Мелодія у її автора Валерія Громцева народилася першою і була надзвичайно ліричною. Вона була присвятою майбутній молодій дружині Валерія Людмилі. Почувши цю мелодію вперше, Володимир Івасюк запропонував замість звичайних римованих куплетів несподіваний хід – речитатив під ліричну мелодію, над яким працював 4 місяці. І ось нарешті він приніс Валерію довершений текст під назвою «Жовтий лист». Вперше цю пісню виконав в 1967 році соліст ансамблю «Карпати» Леонід Пашенко. А потім Софія Ротару, Василь Зінкевич. І з тих пір вона разом з численними авторськими піснями звучить на різних концертах та фестивалях. Володимир Івасюк повернувся. Жовте листя, наче вирвавшись з його слів до цієї пісні, кружляє щоосені над Личаковом, падає ось вже 40 літ до його ніг, залишаючи невгамовний біль і сум від ще недожитого, недописаного, недоспіваного.
Скоро вечір. Одинокий лист, гнаний вітром, пролітає повз мене. Він більше сюди не повернеться. Не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як той жовтий лист, він може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю замість себе ті квіти, що знайшов в саду для тебе, для тебе я. А може, завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише,
Так знай, я щастя своє тут залишив, залишив я.
В програмі «Іду крізь спогади до сина», присвяченій світлій пам'яті композитора Володимира Івасюка, прозвучали вірші його батька Михайла Григоровича Івасюка зі збірки «Елегія для сина» та поета і автора слів його пісень Богдана Стельмаха. У музичному супроводі використані пісні Володимира Івасюка, кубанського козачого хору з Ніною Матвієнко, гурту «Рідна пісня» та вокальної формації «Пікардійська терція».